Всім привіт! З моменту запису останнього відео із серії «Щоденник нумізмата» пройшов майже місяць. От вчора у нас був черговий день продажу на сайті Національного банку України. Так, в продаж поступило три продукції, які мене цікавили. Це монетка п'ять гривень, народжений в Україні. Ось її заставка, так, зараз. Монетка дві гривні особистості, це Павло Скоропадський. От, і медалька Маріупольський драмтеатр, місце невимовного болю. Ось така також вийшла. От, і вчора була її продаж. Звичайно, заходив на сайт, звичайно, намагався це все придбати, і мені це все вдалося. Трошечки зменшили ліміти, так, на продаж. Якщо раніше медальки можна було придбати дві штуки на одного користувача, то, наприклад, на місто Маріуполь, це драмтеатр, зменшили ліміт на одну монетку. Те ж саме на Скоропадський і те ж саме був ліміт на ось цю монетку, народжений в Україні. Мені вдалося придбати всі. Так, я вчора оплатив десь приблизно о десятій двадцять шість, так, і як бачите, тобто всіх монеток по одній я придбав. Але, ну, є певна така інформація на рахунок того, як почав працювати сайт Національного банку України, тобто є зміни, є покращення. Наприклад, п'ятого чи першого нуль п'ятого, першого травня у нас було продаж монетки Рись, так, знову ж таки ліміт був одна штучка, але уже по часу обробки замовлення, дивіться, тобто першого числа була оплата в одинадцятій тринадцять, так, десятого восьмій вже видано поштовому, поштовому оператору, тобто сайт уже почав вкладатися в терміни оці десять днів заявлені. Якщо була у нас двадцять п'ятого нуль п'ятого розпродажа оцих рулонів пам'ятних монет, присвячених силам підтримки Збройних сил України, так, то тридцятого числа вже замовлення було оброблене і відправлене. Тобто двадцять п'ятого, тридцятого, ну, шостий день. Звичайно, що ліміт в одну штучку, ну, якби він і хороший, і не зовсім. З однієї сторони, якщо є ліміт одна, одна, одна одиниця, так, один екземпляр, то для колекціонера більше й не потрібно. Він просто закриває оцю позицію в своїй колекції і, ну, тобто людина радується взяти монетку по ціні банку, так як і я. Це, звичайно, класно. З другої сторони, ми ж колекціонуємо, міняємося, так, якась монетка у нас є, якоїсь немає, є монетки, які немає закритих за минулі роки. І коли ти можеш взяти якусь хорошу монетку там уже в двох екземплярах, в тебе є обмінний фонд. Тобто ти можеш поміняти там монетку, яка вийшла і хтось її не встиг придбати, на ту, яку не встиг придбати ти. Це теж добре. Ну, але дякуємо хоча б за те, що можна придбати по ціні банку в одній кількості, одну позицію, так, але її придбати можна. Тому що, наприклад, до сьогоднішнього моменту все, що викладалося, я придбати встиг.
Хоча не всі позиції є такі рідкісні, так, і, наприклад, я придбав одну позицію «Народжений в Україні», і є можливість придбати ще, наприклад, позицію, так, попросити там доньку замовити мені цю монетку, але не бачу необхідності, тобто цих сорок гривень, там сорок п'ять на доставку, мені просто шкода, тому що тираж монетки, як бачите, сімдесят п'ять тисяч заявлений. Продажа почалася вчора о десятій годині, і на даний момент, тобто вже пройшла доба, зараз у мене на годиннику десята нуль п'ять, так, ще вісімсот позицій доступно. Тобто ви можете просто зайти на сайт, зареєструватися і придбати одну з цих монет. Так, монетка гарна, монетка така цікавенька, мені вона дійсно подобається. Ось тут таке у нас стилізоване зображення хати української, так, ростуть якісь тополі, тобто літають журавлі, тин плетений, мальви, і дитина лежить в якійсь колисці, так, з іншої сторони у нас ось дитина зображена як космонавт і пуповиною наче з'єднана з Україною. Тобто ось така гарна монетка. Але, повторюсь, тираж монетки сімдесят п'ять тисяч, так, і її можна придбати навіть протягом доби в вільному доступі на сайті Національного банку України. Цікава тенденція зберігається з сувенірною продукцією, з банкнотами. Ось вони у нас, так. Тому що, знову ж таки, тираж цієї банкноти двадцять гривень, пам'ятаємо, не пробачимо, триста тисяч екземплярів. І це дуже великий тираж. Вчора ця банкнота знову була доступна, і як в конверті, так і в сувенірній упаковці, так я її вже придбав раніше. Так, стоїть обмеження на придбання однієї кількості, але мені таке здається, що Національний банк України просто робить на цьому ажіотаж, тому що кожен там якийсь певний термін, або присвячуючи там якийсь е, продаж е, якихось нових монет, вони викладають і появляється таке віконечко, що буде в продажу там з п'ятого нуль шостого вчора, наприклад, писало. І знову ж таки, заходиш в цю банкноту, чи в сувенірній упаковці, чи в конверті можна було вільно придбати, якби в кількості одна штука, але вони є. Тобто тираж перевищує той ліміт, і вони створюють штучний ажіотаж. Типа нема, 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 от виклали, нема, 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 виклали. Ну, шкода мені тих людей, які придбали цю банкноту там за тисячу гривень і там більше, коли на стартах вона була так, дуже ажіотаж. Я дуже чекав в сувенірній упаковці, так, і коли їх було спочатку менше, викладали в конвертах, я просто її ігнорив, тобто не купував, і дождався моменту, коли, ну, можна було її купити по ціні оці сто дев'яносто п'ять гривень в сувенірній упаковці, але їх дуже багато, і я так розумію, що вони будуть так, як і двадцять гривень там франка, ще довго валятися на полицях Національного банку України, і вони їх будуть допродувати. Ще хочу згадати одну продажу, яка була двадцять п'ятого травня. Так, це у нас була продажа роликів обігових монет. От, ролики Сили підтримки Збройних сил України. Коштував цей ролик чотириста двадцять три гривні, і в мене до нього трошки є запитання. Ну, в цей день я був швидкий, тобто я просто чекав уже в рубриці ролики обігових монет, так? І давайте подивимося, тобто продаж у нас стартував о десятій годині, так, у десятій годині одна хвилина сорок одна секунда я вже, ну, нажав кнопку «Оплатити», тобто я вже ввів дані, все, куди відправляти, так, і оплата була зарахована в десять нуль дві, тобто я навіть не застав цього моменту, коли сайт почав підглючувати, коли почалися там затримки, коли не можна було додати в корзину, тобто в перші дві хвилини я вже встиг оплатити, додати в корзину, тобто і забутися за цей момент. Але е, хочу все-таки звернути увагу на ціну. Так, я розумію, що це специфічна палітурка, тобто вона особлива, тому що, наприклад, попередній ролик просто у нас відрізнявся тим, що була наклеєна голограма, так, на звичайний ролик обігових монет, а тут вони вже постаралися, зменшили кількість монет, е, зробили специфічну упаковку, не таку, як для обігових. Але чотириста двадцять три гривні у нас коштував цей ролик. чотириста двадцять три ділимо на двадцять п'ять монет і виходить шістнадцять дев'яносто дві. Ну, округляємо до цілого, тобто сім гривень, так, сімнадцять гривень коштує монета. І на кожній монеті в цьому ролику у нас іде націнка сім гривень. Звичайно, що покласти в колекцію монету по ціні банку, тобто за сімнадцять гривень, це зручно, це класно, це дешево і це недорого. Але е, давайте звернемо увагу на те, що цих роликів було випущено двадцять тисяч. Відповідно, це звичайні обігові монети. Так, його ціна цього ролика, коли він роликом, ну, дійсно може бути завищена. Я думаю, що ви дивилися, вже моніторили площадки, особливо хто не встиг купити, там від п'ятсот п'ятдесят і вище цей ролик, цей ролик монет стартує. Але таких роликів, повторюсь, двадцять тисяч. Відповідно, в кожному ролику у нас двадцять п'ять монет. Тобто двадцять тисяч роликів множимо на двадцять монет і отримуємо півмільйона, п'ятсот тисяч монет. Е, нагадаю, що тираж всіх монет заявлений, так, у нас десять мільйонів. Тобто п'ять відсотків тиражу, п'ятсот тисяч монет у нас ідуть в специфічних роликах. Множимо на сім гривень І отримуємо три з половиною мільйони гривень доходу Національного банку України за ось оцю, ну, якби фірмову упаковку. Ну, як на мене, це багато. Особливо, коли ми пам'ятаємо, що всі минулі монети, які виходили з мільйонним тиражом, так, Збройні Сили України, на сайті Національного банку України можна було купити поштучно за номіналом. Тобто монета десять гривень коштувала десять гривень, і їх можна було там певну кількість накидати в корзину. Я не пам'ятаю навіть, чи було обмеження. То е, тут, якби за оцю бумажку, без голограми, без нічого, ми маємо націнку три з половиною мільйони гривень саме на колекціонерах. Ну, цей фактор трошечки мене так турбує. Куди йдуть оці три з половиною мільйони? І, ну, якби я задав запитання десь у них на сайті, не на сайті, а на якійсь соцмережі. Тобто, чим відрізняється ця монетка від звичайних роликів? Відповіді, звичайно, немає, і я думаю, що вона абсолютно нічим не відрізняється. Можливо, звичайно, ці монетки якось там відбиралися для цих роликів по-особливому, так, на них не буде царапок, але це можна буде узнати тоді, коли ми цей ролик розпакуємо. От. А поки що я просто бачу, що на три з половиною мільйони гривень було зроблено ось таких от двадцять тисяч бумажок, в які замотані ці монети. Стосовно сайту і його роботи все. Давайте переходити плавно уже до огляду того, що поповнилось за місяць. І так, що стосовно поповнення колекції, то, звичайно, за травень він трошечки такий, якби маленький. Моніторити о ел ікс зараз немає у мене часу, так, і немає можливості. Якщо порівнювати з цінами, які були на монетки, наприклад, там січень, лютий, березень і зараз, то ціни майже вдвічі підскочили, так. Пропали на о ел ікс монетки, оці всякі особистості, ну, дешеві монетки, які можна було придбати там до ста гривень, там сто десять, сто двадцять гривень. Встали вони всі десь так від ста дев'яноста, двохсот, двохсот сорока, двохсот п'ятдесят. І, відповідно, я поки що о ел ікс не моніторю. Але намагаюся встигати придбати всі монетки з Національного банку України, тобто, щоб не потім не платити дорожче за ці монетки. І от така монетка, наприклад, Рись, так, коштувала вона в сувенірній упаковці на сайті ен бе у двісті вісімнадцять, здається, чи двісті дев'ятнадцять гривень. Поправте в коментарях, ну, там гривня не важлива, але... І можна було придбати одну, так, я встиг її придбати, хотів саме в сувенірній упаковці. Виглядає ця монетка наступним чином і упаковка.
Така якби осінь у нас, листя пожовкле, так, от інформація про монету. Тираж сорок тисяч, двадцять, нагадаю, було в сувенірній упаковці, двадцять без. Зображена ось така рись, яка йде по снігу. Упаковка така ж, як і на попередній серії, тобто вона така матова, шершава, приємна на дотик. От, і сама монетка у нас виглядає наступним чином. O L X пропонує цю монетку від п'ятсот десь гривень, ну, може там чотириста можна знайти. Повторюсь, що я не мав часу моніторити, я встиг придбати монетку на сайті і тому особливо не заглядав. От, ну, ціна йде в два рази. Типографія упаковки гарна, і це вже третя монетка в серії. Тобто тепер чекаємо знову рік. Вийшла ця монетка на річницю трагедії Чорнобильської, тобто двадцять шостого квітня, продаж був першого травня. Ну і як я вже сказав, я придбав ролик обігових монет. Ось так цей ролик був запакований. Ось так він у нас виглядає. Тобто тут у нас двадцять п'ять монет. Так, упаковка йде стилізована з тими ж зображеннями, що і на монеті. От, з одної сторони у нас, ну, царапин, як бачите, на цих монетах дійсно небагато. От одна якась така є царапка на першій монеті, так? З цієї сторони, ну, теж одна, дві риски. Тобто це монетки не з обігу, покласти таку монетку в колекцію буде добре. І я цей ролик не буду розпаковувати. Я хочу лишити його, звичайно, як ролик, тому що його ціна в ролику буде рости. Але я попросив доньку придбати ще один ролик для мене. От. І вона успішно це зробила. Тому у мене є два ролики, і один з роликів я все-таки розпакую, так, для того, щоб покласти монету в свою колекцію. Для того, щоб можна її було подивитися з двох сторін, покласти в капсулу чи в альбом, який, можливо, випустять. От.
Ну, до речі, дивіться, один ролик у нас двадцять тисяч п'ятсот, е, якась там номер, так, а тут у нас тридцять тисяч п'ятсот двадцять три. Тобто, уже між цими роликами десять тисяч роликів. Якщо тираж заявлений двадцять тисяч, то, ну, незрозуміла нумерація. Так. Подивився я їх, роздивився уважно, і ось оцей ролик я залишу запакованим. Так, він якось так має гарні кантики, має гарні буртики, я його зачіпати не буду. А ось оцей другий ролик я вирішив розпакувати. Так, дехто з знайомих вже просить у мене, тобто, щоб я, ну, дав їм цю монетку. Відповідно, я хочу покласти ці монетки собі у колекцію, так, у свою, де в мене лежать всі монетки серії Збройних сил України. От. І тому один з цих роликів зараз буде розпакований. Слабохарактерних і слабонервових прошу не дивитися, так. Зараз чотириста двадцять три гривні перетворюються в звичайних двісті п'ятдесят. Чекати, поки до мене дійде монетка з обігу, я не хочу. Тобто я хочу її зараз по гарячих слідах роздивитися і подивитися. От. Тому ось так на камеру ми з вами відкриваємо один з цих роликів. І ви вже гарантовано можете казати, що цих роликів залишилося дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, не так легко це все робиться. Або занадто тонкий пінцет у мене. До речі, я це роблю вперше. От я ще не розпаковував подібні ролики ніколи. Рвати не хочеться, тому наберіться витримки. От я хочу цю упаковочку зберегти. Пам'ятаєте, яка в неї дорога ціна. От, ну да. Ось так воно гарно розкочується.
От, і маємо ми доступ до нашої монетки. Тож, давайте глянемо детальніше. Ось так виглядає монетка. Ну, до речі, з цього ролика дійсно, дивіться, поле монети, воно чисте. Можливо, десь є там одна-дві царапки. Так, я розумію, що це не пруф, не пруф лайт, тому що не та якість карбування, так, не той матеріал, не той метал, але коцок, якихось пошкоджень, якихось таких сильно видимих нюансів, звичайно, немає. Як правило, я собі завжди брав дві монетки з серії, так оставляв. Ну, ось тут якась відливочка є. От, видно, так, ось тут якийсь елемент. Тут якась пилиночка чи щось є. Зеркало монети класне. От. Відображається все. Зараз ми цю монетку помістимо в капсулу. Угу, пам'ятаєте, кожний раз, коли я на камеру відкриваю капсулу, то чомусь вона не піддається. От. Є у мене спеціальні капсули двадцять чотири міліметри, так, які ну, якраз для цієї монетки і розраховані. От, монетка туди надійно поміщається, як бачите, вона там не вібрує, не скаче. Ну, капсулу десь часом буває таке, що треба повернути. Це вже зв'язано з центрами оцих капсул. От, але в будь-якому разі капсула нашу монетку збереже. Е, якщо ви не встигли придбати цю монетку або вам не хочеться брати рола, так, я скину під відео посилання на о ел ікс, на свій аккаунт. І, в принципі, я думаю, що ціна буде тридцять п'ять гривень за монетку в капсулу. Пам'ятаєте, що з цього ролу монетки вже по собівартості коштують сімнадцять гривень. І хто захоче, тобто кому потрібна лише одна в колекцію, можете е, замовити цю монетку, можете її придбати. В капсулі укомплектована буде вартість тридцять п'ять гривень за одну монетку. Ну, але багато монеток все-таки я вже пообіцяв друзям, так, що я їм просто якби їх віддам. От, тому е, кількість буде обмежена. Другий ролик я лишу, звичайно, запакований, буду його зберігати як ролик от, на якусь перспективу, так, на якесь майбутнє. От, а один ролик, як ви бачите, ми розпакували.
Дві монетки я лишу собі в колекцію, так більше мені не потрібно. А двадцять три монетки може бути продано і роздано друзям. Наразі це все поповнення. Так, нових поповнень за травень у мене з о ел ікс і інших сайтів не було. Як я вже сказав на початку відео, тобто вчора я встиг придбати всі дві монетки, це і народжений в Україні, і Павло Скоропадський, і встиг придбати ось цю медальку. Тому наступне відео, я так думаю, вже ми будемо оглядати нове поповнення за червень місяць. Дякую всім за перегляд, до нових відео та до нових зустрічей. Слава Україні! Ще маленьке таке післяслово для тих, хто вважає все-таки, що ці монетки ідеальні мають бути. Так, дивіться. Ось тут у нас уже поле є з царапинкою. От беремо наступну монетку. Тобто це звичайні обігові монетки. Так, можна вибрати найкращу з цього всього в колекцію, так, але от дивіться, знову от царапка. От. Ось тут є вже якісь царапки і зношення. Бачите, ця монетка така більш пошкоджена. Хоча це все монетки з одного і того самого ролу. Тобто це звичайні обігові монетки і якість карбування. Ось тут, от бачите, вже такі царапки на монетці. Якість карбування в цих ролах абсолютно нічим не відрізняється. Тому це просто спроба Національного банку України е, отримати на сім гривень на кожній монетці. Тобто три з половиною мільйони гривень за монетки в цих ролах буде отримано більше. От, бачу, вже десяточка пошкоджена. От так от. Цікаво, чи попадеться щось, наприклад, якісь перевернуті монетки, так, або розвороти. От це звичайно. Я їх зараз всі е, попакую в капсули для того, щоб вони вже не затиралися і не псувалися. От, а ці особливо пошкоджені, ті, які явно здерті, е, попробую пустити в обіг. Так, в мінус, але от мені буде цікава реакція. Тобто, коли от чи зверне продавець там, чи хтось на цю монетку, чи ні. Тобто, ролик Збройні Сили України для колекціонерів – це абсолютно звичайний ролик обігових монет. Ніякої кращої якості і ніякого поліпшеного карбування немає. І монетки є, тобто як ідеальні, Або, скажімо, близькі до ідеалу, так, тому що вони і не предназначались. Оця дуже хороша. То немає таких явних царапин і подертостей. Ну, цю оставлю собі в колекцію. Все, тепер дійсно дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе та не нехтуйте тривогою. Все буде Україна!